Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Розпочнемо з того, що зараз на устах у всіх і загалом п'ятниця, як можна зробити висновок, завжди якась кульмінаційна. Зокрема, поговоримо і розпочнемо цю розмову із розмови Зеленського та Трампа. Зокрема, зазначу, що процитую речницю Білого дому Керолайн Левіт, яка повідомила, що президент США хоче закінчити раз і назавжди війну між РФ та Україною. Президент Трамп, цитую, обговорив з президентом Зеленським цього ранку те, що привести Україну та Росію до спільного знаменника. І президент Трамп сказав декілька разів цінні життя та гроші, котрі Україна та Росія витрачає на цю війну, краще витрачати на інші речі. Яким загалом у вас є ставлення до цієї розмови і які думки маєте з цього приводу?
Що ми говоримо про розмову Трампа та Путіна, так, ми ж говоримо про це, то, в принципі, ну, те, чого ми і очікували, тобто не очікували нічого, насправді. Пам'ятаєте, ми на минулому тижні говорили про ось ті всі речі, які стосуються там можливих контактів між Путіним та Трампом, і ми говорили, який результат буде від цієї от поїздки Віткофа до Москви. І я тоді говорив про те, що, ну, слухайте, насправді нічого не відбудеться кардинального наступні дні і тижні. Причина однозначна. Росія стоїть на своїх конкретних вимогах. Ці вимоги задовільнити практично неможливо. Я не уявляю, як їх станом на сьогодні можна задовільнити. Трамп стоїть на своїй позиції, яка полягає у принципі просто перестати стріляти, аби хоча б 30 днів, аби 60, аби тиждень, але сказати, що дивіться, я все зробив, що там не стріляють, нібито війна завершилась, ну нібито його вже далі це хвилювати не буде. І от настала та нібито кульмінаційна мить, яку всі чекали, цей дзвінок Трампа черговий до Путіна. І що далі? І насправді нічого. Сподівання Трампа, він же ж декілька днів підряд розповідав, що вони погодяться, я там розумію, що все буде нормально, там вже за декілька днів, можливо, буде встановлено режим тиші. І знову ж таки, що? Нічого. Тобто, де-факто, вони проговорили про все, що завгодно, все, що там може стосуватися інших тем, але реально не домовились ні про що. Те, що Росія нібито погодилася на відсутність ударів по енергетичній системі, в принципі, це вигідно самій же ж Росії. Бо саме Україна майже кожної ночі наносить зараз удари по енергетичних об'єктах Російської Федерації. Ба більше, такі об'єкти енергетичні вже атакуються навіть в Московській області. Ми бачимо, як виносяться ці нафтопереробні заводи, як виносяться різні там газовидобувні там якісь станції, розподільчі станції, газогони і так далі і тому подібне. Тобто, насправді від ударів по енергетичній інфраструктурі, перш за все, зараз страждала Росія. Україна ж нормально пройшла зимовий сезон. Україна нормально пройшла можливі ці відключення електроенергії. Всю зиму ми були практично з електрикою. Ну так, Росія наносить якісь часткові удари там по енергетичних об'єктах в окремих областях, зокрема на Одещині, Дніпропетровщині, Сумщині. Але це не має того результату, який, власне, хотіли досягти рашисти. Україна ж, в свою чергу, навпаки, просунулася в цьому плані і зараз завдає набагато більше шкоди по території Росії щодо енергетичних об'єктів. Путін де-факто в черговий раз обвів Трампа навколо пальця, виставив його відвертим профаном, виставив його, що всі ці вимоги, всі ці слова Трампа, всі ці щоденні маніпуляції залишилися просто реальними маніпуляціями і брехнею. І що на виході? А на виході насправді нічого. Ба більше, Трамп, знаходячись у своїй якійсь бульбашці, чи в якійсь своїй паралельній реальності, далі продовжує нахвалювати Путіна, ледве не розповідати, що це там якийсь мій друг, ледве не розповідати речі, що дивіться, от у нас все нормально, ми рухаємося до миру. В той же час, перепрошую, але це виглядає так, що Путін і його оточення просто насміхається зараз трампістів, не більше і не менше. А те, що відбудуться якісь зустрічі, якісь там 23 березня контакти, добре, нехай відбудуться. Але ключовий момент: Росія станом на сьогодні далі продовжує вимагати, навіть я хочу оголосити, навіть для 30-денного перемир'я, вони намагаються далі вимагати, що? Вони вимагають, по суті, демілітаризації України. Вони вимагають, щоб нам перестали постачати зброю. Тобто мова йде не лише про непостачання зброї там Сполученими Штатами Америки, мова йде взагалі про непостачання зброї. Далі мова йде про скасування будь-якої розвідувальної інформації і про скасування мобілізації. Тобто Путін хоче, по суті, натиснути на Трампа, щоб він змусив Україну. Я не зовсім розумію, як це реально зробити, але до того, щоб Україна на цей умовний місяць роззброїлась чи перестала переозброюватися. В цей же час що буде робити Росія?
Озброюватися, виробляти ракети, купувати все, що завгодно. Для них же жодних обмежень не буде. Ну хто змусить ядерну державу не озброюватися? Хто? Ну скажіть, хто там, коли хтось розповідав, що Трамп може щось змусити робити Росію, ну крім реальної допомоги Україні по завдаванню ударів по самій Росії, по знищенню воєнного потенціалу економічної Росії, я не бачу жодних інших важелів тиску на Росію. А Путін далі стоїть на своєму. Ну і виникає питання, і що? І що дала ця розмова? Добре, сьогодні поговорив уже Трамп з Зеленським. Ну, поговорили, ну добре. Обговорили якісь там моменти, які стосуються припинення вогню. Україна на себе бере відповідальність не завдавати ударів по тому, по чому не хоче, щоб завдавали удари Путін. Так? Ну, побачимо, я думаю, ще декілька днів там до узгодження якоїсь дати пройде. Добре, Україна готова там до перемир'я на морі, повітрі. Але питання в тому, що Путін, якби він хотів, він пішов би на перемир'я, принаймні в небі, принаймні на морі, вже вчора. І тут, до речі, зверніть увагу на різночитання. Росія у своєму релізі говорить про те, що ми готові на перемир'я щодо енергооб'єктів. А в той же час Сполучені Штати Америки говорять, що мова йде про всі інфраструктурні об'єкти. А Росія у своєму прес-релізі говорить про те, що піднімалося питання нефінансування зброї для України і взагалі відсутність постачання зброї під час 30-денного перемир'я. Трамп, у свою чергу, в інтерв'ю Fox News говорить, що ні-ні-ні, питання зброї взагалі не обговорювалося, питання постачання зброї. Тобто таке складається враження, що це була розмова глухого з німим. Я перепрошую, що я таку аналогію задаю, можливо, щоб вона нікого не образила, але, на жаль, я зараз не маю іншого порівняння, як це можна просто подати і пояснити. Таке враження, що це була розмова двох людей, які просто говорили кудись в стінку. Ба більше, Трамп продовжує своїми щоденними діями і щоденною похвалою Путіну, і, по суті, певними навіть поступками Путіну. А я нагадаю, що Сполучені Штати Америки вже і на міжнародній арені, по суті, не хочуть називати агресію агресією. Ми бачимо, що, по суті, вони виходять з різного роду розслідувань, які стосуються Російської Федерації, це стосується і викрадення дітей, і так далі, і тому подібне. Тобто Сполучені Штати вже, по суті, сьогодні дають величезну кількість пасів Росії. Трамп говорить, що, слухайте, Україна не буде членом там НАТО і так далі. І вже і Рютте, в принципі, десь плюс-мінус якісь такі речі схожі говорить, ну, якщо не прямо.
Тобто Трамп позбавив себе і західний світ одразу всіх козирів перед перемовинами з Путіним. То в мене виникає питання, що це за такий класний, шикарний переговірник, який так гарно має укладати угоди, що росіяни – терористи, просто терористи і окупанти, яким не місце взагалі ніде в цивілізованому світі, спокійно обігрують цього переговірника, який сьогодні вже всі свої козирі віддав Путіну в руки.
Угу. До речі, от, пане Андрію, продовжуючи якраз щодо розмови Зеленського та Трампа, з'явилася нова інформація, бо ми розуміємо, що поки взагалі почалося все з того, що Трамп сказав, що розмова пройшла добре, ні більше, ні менше. Потім якимось чином вже почали з'являтися ці повідомлення. Я гадаю, що вже сьогодні ввечері буде ґрунтовніше. Зокрема, Зеленський у розмові з Трампом попросив, мабуть, таки додаткові системи ППО для захисту мирних жителів, зокрема «Петріот». Про це повідомила речниця Білого дому та ж сама Керолайн Левіт. За її словами, Трамп відповів, що працюватиме над цим питанням, але США особливо уважно вивчатимуть те, що є в ЄС. Тобто, знову ж, орієнтація на Європу, бо я бачу, що Трамп дуже хоче розуміти, що Європа робить, і чи часом він не робить більше, ніж робить це Європа. Також Левіт повідомила, що обмін розвідданими між США та Україною продовжуватимуться. До речі, цікаво дізнатися про вашу думку стосовно Європи. От як ви гадаєте, чи Європа вступить в переговорний процес, чи її туди не запросять, якщо можна так сказати?
Дивіться, перше, щодо вчорашньої, ще от ви відреагували щодо заяв, так? Що цікаво, після не прес-конференції, після розмови Трампа і Путіна, прес-конференція традиційна трампівська, яку він проводить, не відбулася. Вона була вперше за весь час скасована. І взагалі, вчора Трамп вперше не давав розгорнутої відповіді, розгорнутих відповідей на питання журналістів. Це відбулося чи не вперше протягом, в принципі, останніх там 55 днів трампівського перебування на посаді.
Пане Андрію, а як ви думаєте, що це означає, що Трамп не запросив журналістів?
Це означає, що розмова пройшла не так, як очікував Трамп.
Угу. Угу.
Це означає те, що я говорив, що в цій розмові Трамп, США не отримали, власне, того, чого вимагали, а саме повноцінного 30-денного перемир'я. Їм всі казали про те, що Путін не погодиться на таке 30-денне перемир'я, що йому, в принципі, перемир'я без певних капітуляційних кроків з боку України не потрібне. Ну, але Трамп продовжує ось цю свою недолугу, на мою думку, лінію, яка ні до чого хорошого не призведе. Щодо сьогоднішньої, тепер повертаємося до систем ППО і щодо Європи.
Ну, перше, давайте ще раз нагадаємо, що Трамп за свого президентства не дав жодного центу Україні на озброєння. Все те, що зараз постачається в Україну, це є приблизно 2-3 програми, по яких постачається озброєння або від приватних підрядників, або від державних, але все це було проплачено в рамках того пакету допомоги, який був проголосований в квітні 2024 року. І ті пакети, які були виділені ще адміністрацією Байдена. Станом на сьогодні жодних нових видів озброєнь, жодних нових пакетів допомоги Україні не було направлено, підписано чи проголосовано, починаючи з 20 січня цього року. Треба це розуміти. Щодо Петріот, все абсолютно вкладається в той же ж самий фарватер. Якщо Трамп буде постачати Петріоти чи будь-що інше, для цього потрібно, щоб зібрався Конгрес та Сенат Сполучених Штатів Америки, і вони проголосували за новий пакет допомоги для України. Станом на сьогодні ніхто, ми бачимо, цього робити не збирається. Щодо Європи, ну, Трамп же ж чітко охарактеризував вже своє бачення того, як він, в принципі, розглядає Європу і Україну. Трамп говорить, що от, шановна Європа, ви хочете фінансувати Україну, ви, будь ласка, фінансуйте. Ми, Сполучені Штати Америки, на даному етапі робити цього не будемо. Все, і він діє в тому ж самому фарватері. Нічого абсолютно тут не змінилося. Тепер, що стосується участі Європи у перемовинах. От елементарно. Якщо попередні дві зустрічі між США та Росією, які відбулися в Саудівській Аравії та у Туреччині, в Стамбулі, нібито відбувалися на предмет встановлення двосторонніх чи відновлення двосторонніх відносин, то та зустріч, яка запланована на 23 лютого цього року, тобто ось через 4 дні, вона буде стосуватиметься саме України, українського питання війни в Україні. Там чітко заявлено і Віткофом, і всіма іншими представниками, і Білим домом, що це буде розмова про можливе припинення вогню, там, перемир'я, будь-як можна назвати. України, згідно з офіційними повідомленнями українських осіб, Офісу президента, на цій зустрічі не буде. І Європу, я так розумію, що на цю зустріч не запрошували. От у нас виникає питання. Ми говоримо про те, що Європа повинна брати участь у власне, перемовин. Так? Але ось вони, перемовини. Вони будуть. Там буде Волц, там буде Рубіо, там, можливо, буде Віткофф. Зрозуміло, що там будуть представники Росії. Ймовірно, це буде там Ушаков, Лавров, Дмитрієв. У мене виникає питання, а де тут Європа? Тобто Сполучені Штати Америки говорять, що нібито, ну, хоче Європа, давайте її залучати. Але залученості Європи до конкретного перемовного процесу станом на сьогодні немає. Так само, як і немає залученості прямої України до цього перемовного процесу. Так з нами говорять, що от така позиція Трампа чи така позиція Путіна. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Зеленський каже, добре, ми погоджуємося на те, щоб не бити по енергетичних об'єктах, ми передамо там список цих енергетичних чи будь-яких інших об'єктів, по яких ми не хочемо, щоб била Росія. Добре, але питання в тому, що сьогодні ми спостерігаємо по всьому перемовному процесі, по суті, лише хотілки двох людей – Трампа і Путіна. Путін отримує свої, озвучує свої божевільні хотілки, Трамп озвучує свої хотілки, які не мають відношення до реальності. Це найбільша проблема. Якщо Трамп хотів би натиснути на Росію і на Путіна, він би сьогодні сказав би: ми виділяємо Україні новий пакет допомоги, наприклад, на 40 мільярдів доларів, ми виділяємо Україні систему ППО, ми підтримуємо Україну по тих, по тих, по тих питаннях, ми дозволяємо бити по території Росії ракетами 1, 2, 3, 4, 5, якими, і Путін тоді буде розуміти, що ціна дуже висока. І в той же час Трамп міг би сказати, я не проти контактів з Путіним. От я це все виділяю, а потім я дзвоню Путіну і говорю там, ну що, товариш Путін, будемо йти на перемир'я чи не будемо йти на перемир'я? А у Трампа абсолютно інший підхід. Він вважає, що треба задобрити, умиротворити, показувати, що це друг, що там от ми будемо йти на поступки. Ну не хочете, щоб Україна була в НАТО, щоб вона там була в умовній сфері впливу Росії? Росії, да будь ласка. Не хочете, щоб Україна там била по ваших енергетичних об'єктах? Будь ласка. Не хочете там, щоб ми брали участь у розслідуванні злочинів терористів, вбивців, гвалтівників в рамках міжнародного права? Будь ласка, Путін буде рукостискаємий і все з ним буде нормально. Оцей підхід який вибрав Трамп з якоїсь причини, чи через те, що він так психологічно усвідомлює, чи через те, що він симпатизує, чи інші причини, я цього не знаю. Але цей підхід, по-перше, виставляє Трампа посміховиськом. Друге, цей підхід легітимізує Росію і Путіна сьогодні в усій міжнародній спільноті. І третє, цей підхід, по суті, спонукає Росію до продовження виставляння нових і нових вимог. Цей підхід, на мою думку, я цю думку не змінюю вже багато місяців. І кажу, що цей підхід, він просто згубний. Тому що для Путіна сьогодні в цих умовах є два постулати. Як буде відбуватися ситуація при такій, знову ж таки, при такій політиці Трампа? Постулат перший. Капітулюйте, виконуйте наші вимоги, виконуйте, знімайте з нас санкції, віддавайте, по суті, Україну в так звану сферу впливу Росії, і ми йдемо там на перемир'я чи на якусь там угоду, яку можна порушити через 2-3 роки. Або другий варіант. Ну добре, не хочете, ми будемо воювати далі. Повоюємо ще 3, 4, 5, 6 місяців. Зараз в деморалізованому світі, деморалізованій Україні займемо ще декілька сотень чи там тисяч квадратних кілометрів, ще декілька візьмемо умовно великих міст на Донеччині чи на Харківщині, якихось там декілька сіл, і тоді знову повернемося до пункту 1. От до чого сьогодні призводять ось така політика Трампа. Ба більше, якщо Трамп все ж таки переламає Україну на пункт перший, тобто на якусь таку лайт-капітуляцію, то це буде означати все одно повернення до пункту 2, тільки в більших масштабах. Тобто Путін озброїться, Путін повернеться у велику політику, Путін отримає гроші і, наприклад, десь під кінець каденції Трампа, під час виборчої кампанії, знов піде війною на нашу країну. А чому б ні? Якщо не засудили, зняли санкції, якщо повернули фактично в політичний, міжнародно-політичний простір, жодного покарання, в Україну знов засовують всякого роду руський мір, всяких проруських політиків на вибори, А чому нічого можна далі не йти? Ну, ні покарання жодного немає. Оцей весь масив речей, він може бути неприємний, того, що я говорю. Воно може бути неприємне комусь. Хтось зараз скаже, що там тут ти там негатив несеш. Ну, на жаль, воно просто складається реально так, факти складаються сьогодні так, що ці підходи сьогодні є згубними для України, для світу. Це є постріли в ногу фактично міжнародному становищу Сполученим Штатам Америки. І все це виставляє взагалом західний світ і західну цивілізацію посміховиськом в обличчя диктаторів.
Так.
Кім Чен Ин і Сі Цзіньпін там просто аплодують стоячи, тому що скоро Китай піде війною на Тайвань з такими підходами. Розумієте? І ніхто цього не зупинить. Тому що так політику провадити міжнародну не можна, розтоптуючи міжнародне право, розтоптуючи абсолютно будь-які демократичні принципи, і вважати, що можна домовлятися з терористом, коли терорист просто над нами всіма сміється.